Шановні слухачі, всіх вітаю! Онлайн-сервіс Bookkeeper – українська хмарна програма, яка вирішує задачі обліку не лише комерційних, а й підприємств із неприбутковою діяльністю. Вже зараз сотні українських неприбуткових, громадських, благодійних організацій ведуть облік, складають і подають податкову звітність у Буккіпер. Можливості програми дозволяють відобразити надходження та витрати, скласти операції в розрізі проєктів, визнати доходи в момент проведення витрат, скласти бухгалтерські, аналітичні та податкові звіти. І в цьому уроці ми розглянемо, як вести облік неприбуткової компанії в сервісі Буккіпер. В заповненні реквізитів в системі неприбуткова організація вказує цю систему оподаткування. Далі проведення операцій відбуватиметься за правилами, якими керуються неприбутківці. Давайте розглянемо, зокрема, таку популярну операцію, як отримання цільового фінансування у грошовій та матеріальній формах. Операція отримання цільового фінансування в грошовій формі в іноземній валюті на розрахунковий рахунок. Для цього в розділі «Бухгалтерія» перейдемо в пункт «Платежі в валюті», натискаємо «Створити платіж» та «Зареєструвати вхідний платіж». Вказуємо операцію отримання цільового фінансування. В рядку «Вид надходження» вказуємо необхідний, зокрема, благодійна допомога. Відповідно до цього визначено субрахунок по кредиту. Далі в рядку «Платник» обираємо платника, контрагента, нерезидента. Курс валюти за ен бе у на дату операції можемо підтягнути автоматично. Через додаток «Проект» можемо обрати проект, за яким обліковуватиметься надходження коштів. Проводимо документ. Дивимось проводки. Дебет триста дванадцятого, кредит чотириста вісімдесят третього рахунків. Далі проведемо надходження гуманітарної допомоги в матеріальній формі. В розділі «Придбання» перейдемо в пункт «Документи» і натиснемо «Створити документ». Далі обираємо прибуткову накладну в операцію «Безоплатне одержання запасів». Тут вказуємо дату, вхідний номер від постачальника, а також проект. В рядок «Вид надходжень» оберемо «Гуманітарна допомога». В табличну частину вносимо перелік отриманих Т Н Ц та ціну, за якою їх оприбутковуємо. Далі проводимо документ і дивимось на проводки.
Дебет двісті першого рахунку сировина та матеріали та кредит чотириста вісімдесят третього гуманітарна допомога. Також давайте проведемо безоплатне одержання необоротних активів. Для цього аналогічно створюємо прибуткову накладну і обираємо операцію «Безоплатне одержання необоротних активів». Тут вказуємо вхідний номер документу, дату і обираємо постачальника. Далі в табличній частині створюємо об'єкт обліку. Вид цього об'єкту – основні засоби. Вказуємо його назву. В прибутковій накладній вказуємо ціну. А в рядку «Вид надходжень» вказуємо внески засновників та членів. І знову переглядаємо проводки. Бачимо, сформувалася проводка за дебетом сто п'ятдесят другого рахунку і кредитом чотириста вісімдесят четвертого. Давайте введемо автомобіль в експлуатацію. Це робиться в розділі «Необоротні активи». І для цього в пункті «Операції» натискаємо «Створити документ» та «Введення в експлуатацію необоротних активів». Далі в акті вказуємо операцію «Введення в експлуатацію», обираємо матеріально відповідальну особу, обираємо необхідний основний засіб, а також вказуємо рахунок віднесення амортизаційних витрат. Також додаємо строк корисного використання, рік використання, ліквідаційну вартість та інші дані інвентарної картки необоротного активу. Проводимо документ в обліку і переглядаємо проводки. Як бачимо, за цією операцією сформовано дві проводки. Перше. Зараховано до складу основних засобів безоплатно отриманий необоротний актив та цільове фінансування визнано доходом майбутніх періодів. Далі проведемо продаж валюти. Для цього в розділі «Бухгалтерія» обираємо платежі в валюті та платіж контрагенту. Обираємо операцію перерахування валюти для продажу. Тут вказуємо транзитний рахунок в банку та суму у валюті, яку перераховуємо на продаж. Також підтягуємо курс валюти із довідника і вказуємо проект. Як бачимо, документ сформував проводку дебет триста тридцять чотири, кредит триста дванадцять. Ну а після цього ми можемо зарахувати гривні від продажу валюти на наш гривневий рахунок. Для цього в розділі «Платежі» обираємо «Зареєструвати вхідний платіж». В документі обираємо операцію надходження коштів від продажу валюти. В рядок «Платник» обираємо банк, через який продавали валюту. Далі вказуємо суму, яка була зарахована на гривневий рахунок за продаж валюти. Також вказуємо проект, ну і нарешті проводимо документ.
Проводка, як ми бачимо, сформована вірно за дебетом триста одинадцятого рахунку і кредитом триста тридцять четвертого. Маємо, що курс, за яким продали валюту, більший, ніж курс ен бе у. Тому, відповідно, треба відобразити і цю різницю, щоб нарешті завершити операцію, яка стосується купівлі валюти. В бухгалтерській довідці вказуємо операцію «Курсова різниця при продажу валюти». Тут обов'язково ставимо дату та обираємо валюту. В рядку «Сума в валюті» вказуємо суму проданої валюти, а в рядку «Сума продажу» відповідно вносимо суму в гривні, яка була зарахована на гривневий рахунок організації. Також за потреби вказуємо проект. Далі маємо дохід від продажу валюти, його розмір розрахований, як ми бачимо, автоматично, і можемо провести документ. Для перевірки переглянемо проводки. Бачимо відображення доходу від продажу валюти і доходи віднесено на фінрезультат. Ну а для перевірки формуємо в розділі «Бухгалтерія. План рахунків» аналітичний звіт. В рядку пошуку вводимо триста тридцять чотири і зі списку звітів обираємо «Схема рахунку». Обороти за дебетом і кредитом однакові, отже, ми все зробили вірно. Ну, давайте ще розглянемо одну із популярних операцій неприбуткової організації, яка стосується цільового фінансування. Для цього перейдемо до обліку операцій витрачання цільового фінансування. Отримано рахунок на придбання цегли для відбудови пошкоджених будинків громадян. Це наш приклад. Для цього в розділі «Придбання» в пункті «Документи» натискаємо «Створити документ» і обираємо рахунок. В рахунку вказуємо відповідний проєкт діяльності. Далі він відображатиметься в пов'язаних з рахунком операціях для того, щоб його легко було ідентифікувати. В табличній частині вказуємо Т М Ц, їх кількість та ціну і проводимо документ. На підставі рахунку створюємо оплату постачальнику. Сервіс формує платіжне доручення, яке в разі необхідності можна відредагувати. Проводимо платіжне доручення. Також на підставі рахунку створюємо оприбуткування. Для цього натискаємо «Створити придбання». Сервіс відкриє прибуткову накладну. Тут ми вказуємо номер та дату. За потреби обираємо потрібний склад і проводимо документ. Також подивимось, які проводки сформовано. Дебет двісті першого, кредит шістсот тридцять першого. Отже, все зроблено вірно. І тепер потрібно списати частину коштів цільового фінансування у вартості придбаних матеріалів. Для цього в розділі «Бухгалтерія» переходимо в пункт «Бухгалтерська довідка» і обираємо документ «Бухгалтерська довідка».
В рядку операції вказуємо визнання операційного доходу за рахунок цільових надходжень. Далі вказуємо потрібний проект та контрагента, у якого придбали матеріали. А в рядку «Вид надходжень видатків» вказуємо рахунок чотириста вісімдесят три «Благодійна допомога». Не забуваємо вказати суму, яку перерахували постачальнику, і проводимо документ. Знову перевіримо себе. Операція сформувала дві проводки. Перше – списання частини коштів цільового фінансування та списання доходу на фінрезультат. Отже, ми знову все зробили вірно. Давайте розглянемо ще одну операцію, яка стосується безоплатної передачі придбаних матеріалів. Отже, передамо безоплатно придбану цеглу підряднику, який за контрактом виконує будівельні роботи для населення громади. Тобто продовжуємо наш проект по цільовому фінансуванню, закупівлі і передачі таких матеріалів. Отже, для цієї операції в розділі «Продажі» в пункті «Документи» створюємо видаткову накладну та в ній обираємо операцію «Безоплатна передача запасів». Не забуваємо вказати дату, договір та відповідний проект. В табличній частині обираємо Т М Ц та кількість, що передаємо. В рядку «Вид видатків» обираємо «Благодійна допомога». Зазначу, що метод, за яким спишуться матеріали зі складу, ФІФО. Собівартість Т М Ц буде розрахована автоматично після проведення документу. Отже, перевіримо, що зрахувала, розрахувала програма. Сформовано дві проводки: списання матеріалів за складу та віднесення витрат на фінрезультат. Отже, можемо роздрукувати видаткову накладну, тому що все зробили вірно. Для надання гуманітарної допомоги рекомендуємо використовувати спеціальну форму, яка є у програмі Bookkeeper. Акт приймання передачі благодійної допомоги. На практиці друковану форму цього акту благодійні організації використовують для надання допомоги саме цивільному населенню та військовим частинам. Отже, де знайти цей акт? Для того, щоб роздрукувати цей документ, в розділі «Запаси» переходимо в пункт «Благодійна допомога» і «Створити документ». Тут можемо зафіксувати вхідний лист замовлення від відповідного бенефіціара. І на його підставі створюємо потім акт. Вказуємо номер документу, дату і обираємо бенефіціара. В табличній частині не забуваємо обрати Т М Ц, на яке оформлено замовлення.
На підставі листа створюємо акт приймання передачі. Вказуємо дату, склад, обираємо вид видатків і проводимо документ. Давайте перевіримо наші проводки. Бачимо, що відображені витрати діяльності і ці витрати віднесено на фінрезультат. Отже, все вірно, тому можемо вже роздрукувати і цей акт. В залежності від бенефіціара обираємо необхідний тип документу для військових або для цивільних. Друкована форма документу для кожного із цих бенефіціарів має незначні відмінності. Отже, зверніть на них увагу на практиці. Ще одну операцію, про яку нам варто подбати, це нарахування амортизації основних засобів, адже неприбуткова організація також використовує основні засоби і ніхто не відміняє такої регулярної операції, як нарахування зносу і амортизації. Отже, розуміємо, що нарахування амортизації потрібно проводити із наступного місяця після місяця введення в експлуатацію необоротного активу. Давайте зробимо це і нарахуємо амортизацію на транспортний засіб. Для цього в розділі «Необоротні активи» в пункті операції обираємо «Створити документ», відомість амортизації. Вказуємо дату і натискаємо «Заповнити». Сформовано цілих три проводки. По-перше, нарахована амортизація, по-друге, списана частина коштів цільового фінансування, адже це автівка була отримана як цільове фінансування і списується вона по мірі списання авто, та віднесено доход на фінрезультат. Отже, відомість амортизації також можемо роздрукувати. Також е, програма Bookkeeper подбала і про підсумкові операції, про узагальнені бухгалтерські регістри. Для цього давайте сформуємо такий популярний документ, як загальну оборотно-сальдову відомість. Для цього в розділі «Бухгалтерія» обираємо пункт «Звіти». Кожен показник звіту можемо розгорнути в окрему аналітику. Ну, наприклад, схема рахунку, реєстр документів чи реєстр проводок. Зокрема, реєстр документів, з якого можемо потрапити в будь-який документ і за необхідності внести в нього зміни. По даним загальної оборотно-сальдової відомості можемо побачити сальдо по рахункам сьомого і дев'ятого класів. Закриваємо їх бухгалтерською довідкою. В розділі «Бухгалтерія» в пункті «Бухгалтерська довідка» обираємо «Бухгалтерська довідка» вручну та складаємо необхідні проводки. Дебет сімсот сорок шостого, кредит сімсот дев'яносто першого. Вказуємо суму та проводимо документ.
В пункті «План рахунків» також можемо сформувати бухгалтерські регістри та оборотки за кожним з рахунків, а також сформувати звіти в розрізі проєктів. Ну, це дуже корисно для того, щоб проаналізувати, наприклад, обороти по рахунку цільового фінансування чотириста вісімдесят три. Давайте зробимо це. Для цього вводимо в рядок пошуку номер рахунку і натискаємо «Звіти по рахунку». Далі обираємо оборотна відомість по проєктах. Отже, бачимо, як сформований звіт. Ну і ви можете запитати, а як щодо податкової звітності, тому що будь-який обліковий процес, він фінішує саме податковою звітністю. І хочу зазначити, що програма Bookkeeper містить необхідні звіти для подачі в контролюючі органи. Всі вони заповнюються автоматично на підставі проведених операцій. Звітність неприбуткової організації, нагадаю, складається із річної фінансової звітності та звіту про використання коштів прибутків неприбуткової організації. Давайте складемо е, звіт, е, фінансовий звіт неприбуткової організації. Для цього в пункті «Звіти для неприбуткової організації» оберемо фінансовий звіт за формою один ем ес і два ем ес. Обираємо фінансову звітність мікропідприємства і вказуємо період. Натискаємо «Заповнити». Ну і можемо переглянути заповнений звіт. Проводимо звіт, зберігаємо його у форматі ікс ем ел для того, щоб ми могли подати його в цьому форматі в контролюючі органи. Ну а після фінансової звітності можемо заповнити звіт про використання доходів прибутків неприбуткової організації. Для цього в переліку звітів оберемо цей звіт і також вкажемо період. Натискаємо «Заповнити». Проведемо звіт і збережемо його у форматі ікс ем ел. Документ готовий для подання в контролюючі органи. На цьому все. А в наступному уроці розглянемо, як вести облік та складати податкову звітність для ФОПа третьої групи. Отже, до зустрічі на наступному уроці.
Онлайн-бухгалтерія Буккіпер. Все, що потрібно для обліку: придбання, продажі, інтеграція з Р Р О, П Д В, зарплата, імпорт, експорт та необоротні активи. Постійне оновлення програми та актуальні форми податкової звітності. Необмежена кількість фірм та користувачів під одним акаунтом. Облік ФОП всіх груп та юросіб на будь-якій системі оподаткування.